Сонце на своїй колісниці повернуло до полудня і, бажаючи дати землі більше світла й тепла, повільно котилося до обрію. Петро Іванович сидів на першій від корпусу лавці під тінню великого каштана. Йому подобалося це місце. Чудовий огляд, увесь двір мов на долоні, і в'їзд з вулиці добре проглядався, тож він був у курсі всіх подій, що відбувалися тут, на відгородженій від світу території. Спершись спиною на спинку лави і витягнувши ноги для відпочинку, Петро Іванович блаженно мружився від теплого світла. Вітерець теплими руками грався з його сивим чубом, скуйовдивши його, як у пустотливого хлопчиська. За спиною, з того боку ґратчастого паркану, м'яко зашипіли гальма, зупинилася машина. Петро Іванович зацікавлено обернувся напівобертом, наскільки дозволяла спинка лави. З великої чорної машини ніхто не виходив, а тоноване скло не давало розгледіти пасажирів усередині. Витримавши недовгу паузу, двері таки розчинилися, випустивши рослого чоловіка в шкірянці. Незважаючи на чималий живіт, він прудко підскочив до задніх дверцят машини. «Виходимо, мамо, виходимо! Ось і приїхали, дивися, як тут гарно!» Удавано радісно загомонів чоловік. «Сину, давай бери сумки і ходімо в приймальню. Мені ще в одне місце треба встигнути заїхати», нахилившись до дверцят, додав він. Немаленький, як і батько, син відкрив багажник і дістав звідти дві невеликі сумки. «Мамо, ну що ти там все вовтаєшся? У мене часу обмаль, а я тут з тобою», невдоволеним, зірваним голосом забурчав він. З машини з труднощами вибралася невисока жінка і, спираючись на палицю, рушила за сином до дверей приймальні. «Ну от», – подумав Петро Іванович, – «в нашому полку прибуло, ще одна стражденна душа знайде прихисток у домі покинутих батьків». Почуття гіркоти за нову мешканку сколихнуло власний, ще не загоєний осад у душі. Він помасажував зворушене серце і на всяк випадок поліз у кишеню по пігулку. За якийсь час двері приймальні грюкнули, виплюнувши товстуна, що прудко збіг з ганку. «Поїхали, сину, поїхали, справу зроблено, переробляти не будемо».
Витираючи хустинкою спітніле чоло, чоловік прослизнув на сидіння і м'яко зачинив дверцята. Зітхнувши від ниючого болю в серці, Петро Іванович, мружачись від сонячних зайчиків, що грайливо потрапляли до нього крізь листя, втомленим поглядом окинув двір. Коли ще жила його Настуся, все в них було навпіл. І радощі, і біди, навіть мріяли померти в один день. Як же він турбувався про неї, коли Настуся захворіла, як молив Бога ночами, стоячи навколішки перед іконкою. Але одного разу, прокинувшись, він натрапив на неживий погляд дружини. Увесь світ тоді обвалився на нього, притискаючи до землі своєю вагою. Він тоді сам зліг, не надаючи жодного значення життю. Цілими днями лежав у холодному домі, лінувався топити піч, харчувався абияк, поки одна сусідка, зайшовши провідати, не здійняла паніку і телеграмою викликала їхнього єдиного сина. Син приїхав без зволікання вже на другий день і, посваривши батька, наказав збирати речі. «Тату, та не бери багато ганчір'я, купимо нове, якщо що. Житимеш у гостьовій, все одно кімната порожня стоїть», умовляв син, допомагаючи пакувати речі. «Ти краще допоможи мені зняти рамку з маминим фото», попросив він сина. «Та навіщо ти її береш?» – заперечив син, але, побачивши батьків погляд, швидко погодився. «Та бери, бери! Я що, хіба проти?» Та переїзд до сина радості Петру Івановичу не приніс. Невістка зустріла його зі стиснутими губами і явним незадоволенням у погляді. «Олесенько, та зрозумій, Люба, ну не міг я його там залишити. Зовсім не міг», – влесливо благав син. «Ну так, не міг. А мої в гості приїдуть. Куди ми їх покладемо? Поруч чи взагалі під ліжко?» – не вгамовувалась Олесенька. «Про будинок для людей похилого віку не здогадався? За ним догляд потрібен, дурень ти. А я не буду, і жодного дня не буду. Ти мене зрозумів?» Двері в гостьову не витримували натиску. Олесеньки й винувато пропускали її слова аж до вух Петра Івановича. «Ну от, приїхав, називається, яку ж я помилку вчинив. Ще, не дай Боже, розлучаться через мене. Настуся буде незадоволена», – бурмотів уголос Петро Іванович, виходячи в коридор.
Сину, Олесенька права, куди я вам? Збирай документи, а дозвіл на продаж будинку я дам. Намагався якнайспокійніше промовити він. От бачиш, одразу заклопоталась невістка. Твій батько все розуміє. Не розумію, в кого ти такий впертий. І, звернувшись до Петра Івановича, додала. Ви йдіть у свою кімнату, а ми все обговоримо. Петро Іванович трусунув головою, ніби проганяючи сумні спогади, і, діставши з кишені носовичок, тремтячими руками з силою витер обличчя. Піду-но подивлюсь, що за новенька і куди її визначили. Договорив подумки він, підвівся з лавки та, шаркаючи ногою, що з вечора нила, пішов до корпусу дому покинутих батьків. Новенька сиділа в кріслі в самому кінці коридору біля крайньої кімнати. Невисокого зросту, охайна на вигляд, вона, очевидно, ще не отямилась від того, що сталося. Її руки з тривогою то м'яли носовичок, то знову розстеляли його на колінах. Ну, з новосіллям! Невдало пожартував він, аби почати розмову. Мене можна Петром Івановичем кликати. Дозволь спитати твоє ім'я, додав, сідаючи в крісло з іншого боку великого фікуса. Марія я. Теж Іванівна, тихо промовила жінка, намагаючись приховати тремтіння губ. За власним бажанням чи як? Добивався щирості Петро Іванович. За власним, за власним. Син у мене хороший, великий начальник, витерши носовичком кутики рота, повторила вона, як завчений вірш. І внук хороший, на прокурора вчиться, усе є, усе добре. Її колись блакитні очі засяяли радістю, гордістю за сина й онука. Ну та, ну та, як би ж я не бачив, гірко подумав Петро Іванович. Привезли, як собаку, завезли й кинули. А подивися, у неї все добре. Тільки материнське серце здатне на велику, все прощаючу любов. Я тут тимчасово, я ненадовго, трішки побуду, і все. Заберуть мене, заберуть, ось. Швидко заговорила, ніби виправдовуючись, Марія Іванівна.
Та не хвилюйся ти так. Глянь, як розхвилювалась. Звісно, заберуть. Хіба ж таку не забрати? Співчутливо мовив Петро Іванович, намагаючись заспокоїти новеньку. Вони знають, я не зможу тут. Без них не зможу. Не звикла я сидіти, нічого не роблячи. Зовсім не звикла. Марія Іванівна ледве стримувала сльози. Усе добре, заспокойся. Піду трохи прогуляюсь перед сном. Не бажаючи більше її тривожити, Петро Іванович підвівся з крісла і пішов, не озираючись, до виходу. Наступного ранку, почувши ранній рух у коридорі, він поцікавився в сусіда по кімнаті причиною шуму. «Та ти вже проспав усе. Винесли вже», – охоче озвався сусід. «Та кого це хоч винесли?» З недобрим перечуттям спитав Петро Іванович, підводячись з ліжка. Та новеньку не прижилась вона. Видно, серденько не витримало всього. По собі знаю, як тяжко перші дні пережити, коли відірваний від дому. Не кожен витримає. Не кожен. Сусід дістав із тумбочки пігулку і тремтячими руками поспішно поклав її під язик. Ця новина підкосила Петра Івановича, і він знову ліг, відвернувшись до стіни, не бажаючи продовжувати розмову. Відмучилась, бідолашка. Земля тобі пухом, хороша жінко, промовив він, невміло хрестячись, і заплющив очі, не даючи сльозам викотитися. Починався новий день. У вікна заглядали несміливі сонячні промені, віщуючи теплу погоду.